Друзі, всім привіт. Ох, давно я хотів це відео записати. Давно. І все ніяк, чи руки не доходили, часу не було, настрою не було, зайнятий був. І ще куча причин, все якось. І <clears throat> тільки що монтував останнє відео, попереднє таке, яке зараз вийшло перед цим. Ми топили пічку. Це вже було, скільки вже пройшло, півтора тижня. Ходили, гуляли тут, ходили на нову пошту, фотографії забирали. Просто так от включив камеру, повісив, у мене ж така от на шию є така штука, щоб камеру в руках не тримати. Пройшли з зайкою, з норочкою, прогулялись, записав відео. Ну, просто там без всякого смисла. Це ж домашній наш влог. Ми не пишемо ніякий сценарій. Я, якщо ви побачили, не займаюсь там якийсь, не заморачуюсь з монтажом. Інколи навіть, звісно, треба було б даже там про звук подумати, щоб краще звук записати. Я вже думаю, що, мабуть, треба мікрофончики цепляти і хоча б монтувати, щоб звук хороший був. Тому що інколи звук <laughs> не дуже. От, якщо глянуть наші старі відео, то взагалі там і камера трясеться часто, де і... Але фішка в чому? Моя, якби, основна зайнятість зараз це зйомка, монтаж, <laughs> трансляція. Це як так дивно, ніби, знаєте, як сапожник без сапог, коли для себе завжди не вистачає ресурсів і часу, і робиш так. Ну, а іншим робиш якісно дуже. Тому на наш влог взагалі ми ніколи не робили акцент на там супермонтаж, але ми показували наше життя. І воно було максимально простим. Я максимально спростив, щоб не робити складним процес зйомки, тому що якщо його дуже ускладнить, то тоді буде, ну, кожен раз це буде, ну, заставляти треба себе там щось зняти, змонтувати, викласти. Це буде такий сложний процес. Хоча, в принципі, і без того він трошки часу, не трошки, а так нормально займав. Хто нас дивиться давно, в нашому <clears throat> відеоблогу вже, мабуть, років 10, перших років 7, реально років 7. Ми знімали відео ну, років 5, можливо. Так от це такий режим був. Кожен день ми знімали. Реально, кожен день у нас було відео. У нас за рік було максимум один пропуск, якщо там щось таке сталося, там прям, ну, взагалі. А так навіть коли до нас гості приїжджали були, або кудись ми ходили, ми вертались пізно додому. Було таке, пам'ятаю, приїхали гості, ми знімали весь день, як нас день пройшов, знімали з гостями там, друзі були наші, і ми там сиділи до 2 ночі, спілкувались, ну, тому що, ну, рідко бачимося, хочеться поговорити. В 2 ночі полягали спати, причому так, що нам треба було в 6 ранку вставати, тобто часу якби поспати було зовсім чуть-чуть. Вони всі полягали спати, а я сідав за комп'ютер і монтував. І там годину Приблизно десь завжди тратив на те, щоб змонтувати, щоб на ранок був свіжий влог. Ось, такий час був. Просто зараз, про що я хочу сказати? Це такі, можливо, думки, можливо, для себе, можливо, просто поділитися, залишити історію. Взагалі, ну, ми наш влог ніколи не робили якимось комерційним. Тобто нам, да, я інколи знімали відео, які хотілося б, щоб давали монетизацію, тому що це хороша така мотивація. От, але це завжди було наше хобі, для того, щоб залишити, можливо, для наших дітей, для онуків, для себе на старості, або взагалі просто історію про нашу сім'ю, як ми жили, які ми труднощі переживали, які радості, як діти наші росли, як там вони щось пізнавали світ, як вони розвивались. Ну, в общем, цим всім ми ділились. І це так було класно, це просто, ну, таку насолоду нам приносило, це прям кайф. Але останній час, як ви помітили, хто нас давно дивиться, хто підписаний на нас, хоча я дивлюсь, зараз нових людей майже не підписуються. От, ну і якби в житті, хто нас не постійно дивиться, вам і повідомлення не приходять, ви і не дивитесь наш канал, тому мало хто дивиться з тих, хто дивився раніше, там було там більше тисячі, завжди кожне відео набирало там тисячу мінімум. Зараз, якщо там 300 набереться, то це хорошо. От, але ж 300 людей є, якихось, які нас дивляться, так цікаво. <laughs> Цікаво, я думаю, що я, мабуть, там на пальцях можна руки перерахувати, кого я особисто знаю з тих, хто нас дивиться. От. Що я хочу сказати? Зараз мене періодично така ностальгія накриває. Прям взагалі. Мені так хочеться відновити цей процес. Просто це настільки було цікаво. Цікаво було кожен, ну, ввечері мені особисто переглядати, як пройшов день. Тобто я, коли монтуєш, все переглядаю, там десь пообрізав, десь якісь клеєчки зробив, десь там звук підняв, десь там щось там підклеїв. Все одно це не можна упростити взагалі цей процес. Я його максимально упрощав, щоб не тратити на нього кучу часу. Але все одно треба було якби займатися. От. Раніше, з самого початку, я взагалі під кожне відео підбирав цитати по смислу, як у нас день пройшов, якщо ви пам'ятаєте, то в мене було одна, навіть інколи спочатку навіть дві цитати про те, як пройшов цей день, який влог у нас на яку тему був, от на цю тему я підбирав цитати. Я перелопатив весь інтернет, всі цитати, які можливі, я вже <laughs> використовував. От, вже потім інколи, там, не знаю, ну не придумував ніколи, але шукав завжди чиїсь. Ой, вибачаюсь. Потім я цитати ці прибрав, тому що реально було так, час, година у мене витрачалась на монтаж і година на пошук цитати. Це просто, ну, було нереально, вже стільки часу уходило.
От, потім пройшов час, і якийсь період, ну, діти виросли у нас, і коли почали вже вони дорослішати, вже їм стало не так цікаво зніматись, у них вже своє життя, вони вже, знаєте, так вже стають самостійними, у них вже свої погляди, вже вони на батьків дивляться, як на динозаврів таких, ну, якісь, ну, що в них за привички, що в них там за якась там мода. <laughs> Зараз діти наші нас вдягають, бо коли йдемо в магазин, то Міша з Машою в моді більше розбираються, ніж ми, і вони там часто нам вибирають речі, допомагають вибирати щось модне. Я вже останніх пару разів з Мішею хожу, а зайка з Машею ходить в магазин, і вони нам реально допомагають. Кажуть: мама, ну це ти будеш оце як вчителька там виглядати. Давай щось ти помолодіжніше. І Маша там маму, в общем, <laughs> допомагає їй. От Міша теж мені останній раз ми з ним були в магазині, вибрав, каже, от класні шорти, давай, папа, давай тобі футболку класно виберемо. Ну, в общем, так, знаєте, діти ростуть, спочатку батьки їм треба дуже сильно, потім менше трохи, тепер вони самостійні, все самостійніше і самостійніше стають. І всі наші звички, якісь традиції, от наш відеоблог, така традиція, це наша така от фішка наша сімейна. Зараз уже, я вам скажу чесно, <laughs> коли я беру камеру, щось знімати, діти розбігаються. <laughs> Ну, не так прямо розбігаються, але вони прям не біжать на камеру, щоб щось зняти, якийсь челендж, якийсь там щось розказати, показати, як було раніше. Тому, в принципі, це десь трошки вже, знаєте, такий переломний момент прийшов. От. Друге, я розумію, що, ну, знімати тільки нас з Ірою наше життя, воно, мабуть, не буде таким цікавим, щоб дивитись, але, в принципі, ми знімаємо це. Так, звісно, приємно, коли хтось дивиться, там, коментує, коли ми з кимось там дружимо, значить, наші знайомства нові заводимо, друзів там в різних куточках країни і світу навіть заводимо, потім інколи переписуємось. Ну, цікаво, це класно дуже. От, але все одно хотілося б з дітьми разом. Ми сім'я, це ж наша сім'я. Ну, зараз Нора з'явилась. Ну, як зараз? Ну, вже 7 років Нора у нас <laughs> живе. От, тобто вона спасає ситуацію. Але хочеться всім зніматись. Ну, не всі не можуть, а ми самі якби не дуже якби хочеться. Але що я просто думаю, знаєте, така, і дійсно, така накриває ностальгія. Це, мабуть, не знаю, мабуть, просто роздуми більш для себе. Просто це черговий влог, і десь колись, мабуть, буду дивитись і згадувати. Так хочеться дійсно взяти і відновити цей процес, знімати, як пройшов кожен день, що відбулося за день, якісь думки, якісь там події. Потім воно ж, ну, і дивитись цікаво. Я думаю, що комусь, ну, я просто, наприклад, люблю дивитись чиїсь відеоблоги, як люди інші живуть, як життя у інших складається. У кожного свої звички, своя Своя там якась культура, свої, взагалі своє життя. І інколи хочеться там заглянути до когось. От. І просто там це цікаво. Ох. Я не знаю, я стільки разів починав думати, все, відновлюємо знімати відео. Там, ну, може не кожен день, ну хоча б раз в тиждень, тому що, знаєте, коли там почалась війна, карантин, то ну, в мене по роботі дуже загрузка почалася. І ми стали рідше знімати, кожен день вже не знімали, раз в тиждень знімали, а зараз я бачу, раз в кілька місяців взагалі відео виходить. Тобто навіть раз в місяць це вже багато. Хочеться хоча б кожен тиждень, хоча б пару раз в тиждень знімати влог. А ще ж тут робота, у мене робота, зараз реально роботи, куча монтажей, є роботи не початий край. У мене багато проєктів, які я просто, мені дають їх на виконання, я їх переношу, переношу, дедлайни немає чітко, я їх відтягую, відтягую, тому що просто не встигаю. От, і свій відеоблог теж монтувати теж час забирає. В общем, ці всі фактори, знаєте, з однієї сторони собі оправдання шукаєш, ну воно зараз не, ну, є причина, чому ти не можеш вести там відеоканал, свій відеоблог так, як раніше. І причини, ну, об'єктивні, не то, що там вони надумані, там, чи ти там лінишся, чи ще щось. Але з іншої сторони, я от зараз сів, так оце змонтував останнє відео, думаю, пройшло вже, знаєте, скільки, мабуть, ну, рік ми прям дуже рідко почали, знаєте, викладати відео. І причому саме цікаве, що періодично ми щось знімаємо, але воно не змонтоване лежить. От, багато відео у нас, яких не змонтованих, а потім вже думаєш, ну вже втрачається там його якось актуальний вже зміст, вже пройшло там місяць, пройшло, що ми будемо там зараз знімати. Як ми коли я гардеробно робив, там деякі лайфхаки познімав. Кстати, ну може це не втратилось, мабуть, ще актуальність, треба їх помонтувати. От, але, наприклад, те, що я точно зроблю, це не знаю, зараз це пообіцяю, треба буде зробити. Ви знаєте, що, ну, хто знає, там, хто давно нас дивиться, що ми з Машею кожен, починаючи з 5 років, коли 5 років виповнилось, чи навіть менше, мабуть, даже, я її запрошував один раз в рік на побачення. Це прям, ну, така була у нас подія, вона була не так часто. Ми часто гуляли десь, ми не то, що там у нас не було побачень і часу з дочкою не було. Було багато часу з дочкою проводив, ми всі сім'єю, але у нас був раз в рік такий, ну, знаковий день, коли ми називали це як побачення. Вона вдягалась гарно, ми виділяли день, я всі справи відкладав, і ми їхали кудись, гуляли, спілкувались. І от я собі колись вирішив, що я буду такий час з дочкою проводити для того, щоб, ну, чомусь її там навчити, поділитись чимось, щоб, можливо, це такий особливий час, коли ми не зайняті нічим іншим і можемо друг друга слухати. Я можу її послухати, її мрії, вона може мої якісь поради послухати, якось час проводимо. І таким чином я їй покажу приклад, наприклад, що Я їй якби постійно казав, мабуть, треба про це окреме відео зняти. Ну, я їй говорив, що Маша, в тебе колись буде хлопець, буде хтось. Зараз у тебе є наш, типу, головний твій чоловік на цій світі, це твій батько зараз. <laughs> Но колись він зміниться, його місце займе хтось інший. От. І я хочу, щоб ти там розуміла, що треба в людях цінити, наприклад, які якості, які риси характеру, на що можна закрити очі, до чого треба бути готовим. Ну, ось такі поверхневі, там, ну, якби, ні, не поверхневі. Ну, ми там торкались спочатку таких дуже поверхневих тем, мабуть, коли там було 5-6 років. Потім воно дорослішало, і ми все там і глибше, глибше про відносини, про мотиви поступків таке говорили. От. Так от, <laughs> останній раз ми в 20-му році викладав я відео, як ми з Машею ходили на побачення, але в 21-му ми теж знімали відео, я його не змонтував просто. В 22-му почалась війна. Ми на побачення не ходили, це був рік взагалі, коли просто у нас випала ця подія. В 23-му минулому році ми ходили на побачення, ми відновили нашу традицію. В цьому році ми теж підемо, ми ще не ходили, вже якби осінь, ми <laughs> зазвичай літом ходимо, але в цьому році осінню підемо. От, і вже от я вже чекаю, коли так складеться, щоб і в мене час був, і в Маші канікули, от, можливо, на наступному тижні, підемо на побачення. Тому оцей процес треба відновити. Ось такі знакові відео, які потім просто вони будуть, ну, дуже цінними, їх, я думаю, що не треба запускати. Но вони зняті, не змонтовані, <laughs> їх треба змонтувати. <clears throat> Так що я завжди думав, що коли ми будемо там з Ірою старенькими вже там пенсіонерами такими, що вже там і на вулиці буде тяжко там ходити щось робити. Там, ну, будемо вже таки в віці, якщо дасть Бог нам дожити до цього віку, то було б дуже класно передивлятись нашу історію, яка на Ютубі там з тисячі там з чимось там відео складається, мабуть, вже навіть там півтори, не знаю, скільки треба глянути. І воно буде реально цікаво, я собі так думав, я думаю, що так і є. От. Так не хочеться, щоб оцей період зараз, який там рік останній випав, тобто відео дуже мало. Не хочеться так, щоб воно все так заглохло. Ми реально стільки там біля 10 років вклали в цей процес. І не хочеться, щоб воно так загнулось, щоб канал ми закрили, закинули, і все. І потім останнє відео буде там 3 роки, там 5-10 років назад. <laughs> Як ми там ходили, там фотографії забирали з пошти, і все. А далі що, от хтось подивиться нашу історію, а далі йде там сім'я, то ж пройшло скільки років. І ми самі подивимося і будемо згадувати. Воно все в пам'яті. Це одне, а коли є відео, це зовсім інше. Ти прям набагато більше згадуєш всього.
Тому для чого я це відео записую? Я хочу сказати, що я реально дуже-дуже хочу продовжувати знімати відео. Не знаю, кому я це говорю, вам чи... Ну, до речі, ви, як наші підписники, нас там часто просите, знімайте побільше, знімайте там, де ваші блоги там. І навіть не знаю, що відповідати. <laughs> Хочеться, дуже-дуже хочеться, реально дуже хочеться, але якось, ну, не вистачає там часу, ресурсів. Ну, я думаю, що треба їх виділяти. Треба виділяти, і, можливо, я десь там ще щось спрощу, якийсь процес, не знаю, як його ще спростити, взагалі ж там прямі ефіри може проводити, ну вони щось мені не дуже подобаються прямі ефіри. Подобається все-таки зйомка, тому що, ну, прямий ефір — це просто от там година, але це година з твого дня. А коли ти знімаєш влог, ти можеш вранці чуть-чуть, в обід чуть-чуть, там якась історія, вона більш така розширена, більш історія цього дня, вона, ну, більш наповнена змістом, там, мабуть. Тому, знаєте, ще тут ще, ми не знаю, що від майбутнього чекати. Це я от останнє відео говорив, що реально плани можна будувати на тиждень максимум. Ти не знаєш, що буде, якийсь прильот, посилення воєнних дій, мобілізація. Це теж, ну, така велика, якби, проблема, вона може багато що зруйнувати. Ну, як зруйнувати? Ну, не зруйнувати, а внести певні свої зміни, тому що <laughs> життя тих людей, яких мобілізують, воно змінюється дуже сильно. Тому, не знаю, це все зараз ми в такий час живемо, взагалі передбачити щось неможливо. Але саме цікаве, що ми християнська сім'я, ми віруючі, і у нас є дуже-дуже міцна і надійна тавтологія, але надійна надія. Дуже міцна надія є на Господа, який не допустить чогось того, що ми не можемо пройти. Оце прям, знаєте, ця обіцянка з Біблії, що Бог не допустить вам те, що ви не зможете витримати, вона заспокоює дуже, ну, завжди. І якщо раніше, там, колись я в дитинстві ще, ну, давно, тому що віруючий я вже 24 роки, ну, вже ого-го, невіруючим був, ще мені 20 не було, ще в інституті вчився в школі. Ну тоді, знаєте, думки про майбутнє, про те, що щось може відбутися, те, що ти не очікуєш, до чого ти не готовий, вони просто мене інколи в депресію вводили. А коли ми прийшли до Бога, от, і живемо з Богом, то надія на те, що Бог все контролює, вона дуже заспокоює. Тому, що б там не було, не відбувалось навколо, Бог з нами, і це сама головна, ну, сама головна інформація, яка нас утішає.
Вот. Так що, оце так, думки про наш канал, думки про наш відеоблог. Дасть Бог, будемо його далі вести, будемо більш приділяти часу йому. От, а ви, всі, хто дивиться, напишіть якийсь коментар, поставте лайк. Хто не підписався, підпишіться. І будемо з вами далі дружити. Всім пока, всім благословень, гарного дня.